Доброго всім дня! Сьогодні хочу показати вам свої черенки, які я робила в цьому році весною, навесні. Зверху, ну, верхушечних почок, які просиналися на гілках, і я їх черенкувала. Верхушечні черенки, так би мовити. <clears throat> Ось вони зараз у мене в такому стані. Ну, їх у мене небагато, звичайно, що були такі, що і не прижилися череночки, не всі ж приживаються. Це ж не то, що навіть у таких професіональних уже квітникарів, які укорінюють, і то бувають, що не приживаються. Ну, а у мене небагато, але трошки вкорінилися. Хочу сказати вам те, що дивіться, оці череночки в мене стоять отут ззаді будинку, ну, за будинком, і вони з самого ранку знаходяться в тіні. От. А от зараз півдругої дня, от 13:29 чи 13:30 дивилася щойно на годинник, і сонце повертається, і вони вже починають бути на сонці. Починають. І вони тут будуть на сонці вже до того часу, коли сонце не почне сідати. От бачите, якщо вам видно, тут ось вже ці перші на сонці, а туди далі он череночки, вони ще якби в тіні. От сонце буде повертатися. Ну, я пару днів назад думаю, ну вже вони так попідростали, подивлюся кореневу систему, чи вона вже розрослася, чи заснувала горщик, так як показують, що засновує горщик, прям такими, аж такими закручені такі коріння. <clears throat> Ну і вирішила ж подивитися. І що я хочу вам сказати? От все-таки для розвитку кореневої системи умови це немало важливо. От, зараз витягну вам пару цих укорінених саджанців своїх, і ви побачите, значить, одна сторона кореневої системи більш розвинена, а друга менше. Та, що знаходиться до стіни, от вона якби притінена, да? От, тут більш розвинулось коріння. А та, що от як отут ось вже на неї буде світити сонце, ось в другій половині дня, ця менш розвинута. От зараз я вам витягну оцей горщик, я його вже ж, звісно, витягувала. От подивіться.
От яка тут коренева, бачите? І ось яка тут. Бачите, які тут корінчики вже розвинені. І майже заплетено вже, ну, вся земля заплетена корінчиками цими біленькими, які називаються всасуючими, як кажуть. А ця сторона, бачите, ось тут менше, менше їх. От. Зараз другий горщик витягнемо. Дивіться, ну тут, бачите, ще не заплела, мабуть, ще не заплів, не корні не заплели весь ґрунт. От дивіться, ця сторона навіть немає ще корінчиків. І зараз повертаю. Ось подивіться, ця сторона, яка була до стіни. Тіні, ну, в тіньку якби знаходилася. Бачите, яке коріння? Ось. От вам і умови, щоб розвивалась коренева система. А без кореневої системи, звичайно, що верхня частина вашого куща, ну і мого також, буде розвиватися, звичайно, що повільніше. Ще один ось достану, якщо вийде. Трошки треба його так прижати. Ну, не политі. Поливаю по два рази на день. От уже, ось бачите, дивіться, коренева тут. Ну, тут відірвалося взагалі, бачите, трошки відірвалося. Слабенька. Я б так би сказала, що можна було б і більше. Але верхня частинка гарненька, подивіться, бачите, виросла так уже сантиметрів, ну, до 30. От, верхня частина, я б сказала, і непогана. От так то, так що для вирощування і укорінення цих череночків дуже важливо умови, важливі умови для розвитку кореневої системи. От кажуть, що гортензія світлолюбива, любить сонце. Ну, <clears throat> я недавно займаюся вирощуванням і укоріненням цих квіток, але ось уже друге літо я наблюдаю, що все-таки напівтінь для них краще. От треба так, щоб рослина була трохи і на сонці, а потім в тіні, потім знов якби на сонці, щоб сонце поверталось, або якась кружевна тінь для неї. Ну, от як то так. А то на сонці, ось бачите, І листки он підгорають. Ось вони вроді би півдня не на сонці, а потім на сонці. От нижні листочки підгорають. Ну, не на всіх, тут немає ось підгорівших. Тут гарний кущик, а тут он на деяких сортах видно, що їм це не подобається таке. От ще один кущ. Зараз попробуємо витягнути оцей. Ось такий він гарненький, не підгорівший. Ну, це я витягувала. Ось подивіться, бачите, яка тут. І повертаємо, яка тут коренева, та, що була до будинку. От. І зверніть увагу от на цьому вазончику на структуру ґрунту. Ґрунт не забитий, не збитий, не важкий. Тому що я колись висаджувала ці свої череночки, я в ґрунт додавала хвойний опад. У мене є відео на каналі. Хто дивиться мої відео, хто зі мною, той бачив, як я робила цей ґрунт. От так що ґрунт, структура саме ґрунту, я б сказала, що не забитий ґрунт, гарна структура, корінню є де розвиватися. І от бачите, от та, що до будинку сторона, ще раз повторююсь, і та, що сторона на сонці, де в другій половині дня жарко, корінням жарко. Тим паче, що зараз така погода, що за 30 градусів жара і до вечора. От бачите як. Так що треба ставити такі рослинки десь, ну, в таку напівтінь, щоб вони довше були в напівтіні, от, щоб коренева система розвивалася по всьому горщику одночасно, одинаково. Ну і тоді, звичайно, що і рослинка буде себе почувати краще і більше буде виростати верхня частина, будуть більші пагони. Ось таке сьогодні вирішила вам відео зняти і показати. Ну, хто професіонали, то це знають уже люди, а от хто новачки, такі як я, можливо, хтось дивиться і вчиться так само, як я учуся вирощувати ці квіти, то ця інформація буде якби і не лишня. От це відео подивитися. <clears throat> Може, хтось якось по-другому вирощує, укорінює, десь знає, як краще його зробити. Напишіть, будь ласка, мені свій відгук. Я теж буду знати тоді, як ви вирощуєте.
Отак от. Ну, це ось у мене не обрізані. Ось, бачите, є такі не обрізані. Вже чималенькі повиростали в висоту, сантиметрів по 30, може і більші вже є. От. А є ось я поробила, ось бачите, коротеньку обрізочку робила. Ось. І вже ось по 4 таких пагончики випустила. І тут ось обрізочка була. Теж молоденькі пагони випустили. Ну, тут ось такі, бачите, вже є чималі. Ну, побачу до весни, як вони себе проявлять, як вони перезимують. Можливо, я їх пущу на штамби. Дякую за увагу. Гарного всім дня!